Я дуже невдоволена своєю свахою, бо вважаю, що так не годиться робити, і ніякої користі від таких вчинків нема. Навпаки, онук росте розпещеним і міри не знає. Звичайно, їй легко там, в Іспанії, заробити грошей, і для неї це копійки. А тут машинка, яку хоче онук, коштує третину, а то й половину моєї пенсії. І що мені за комуналку не платити, коли онук в магазин тягне, на найбільшу коробку показує і каже, що таку хоче. Дмитрику, кажу я йому, у бабусі нема грошей на таку дорогу машинку. Тоді я бабі Олі подзвоню, і вона мені купить, каже дитина. Ну як таке годиться? Я його і в садок, і з садка, я йому їсти, і з ним в поліклініку, і на майданчик, але бабу Олю він більше любить, бо у неї подарунки найкращі. На носі в Дмитрика день народження, і він вже давно мені каже, що бабуся йому подарує планшет, що там можна ігри різні грати, малювати ручкою малюнки. Отаке мені бабуся купить. Я бабусю дуже люблю. Ви ж розумієте, як це мені? Те, що я йому кожен день і сочок, і шоколадку, то не рахується. А от бабуся, як передасть сумку з усім, то він тим і хвалиться, і каже, що дуже бабусю любить. Я про це зі свахою говорила, що не гоже так онука пестити, але вона каже, що не бачить в тому нічого такого, адже може собі дозволити для єдиного онука купити якісну річ. Ви не гоніться за мною, свахо, каже мені, у вас там зарплати маленькі, то ви собі таке дозволити не можете. Вже так буде, що найкращі подарунки для дитини я буду давати. Як мені таке було чути? Звичайно, що почала збирати гроші на дорогий подарунок, щоб дитина хоч раз в рік отримала від мене те, що хоче. Він якогось робота хотів за 6 тисяч, і я вирішила, що куплю. Там на вівсянці посиділа, там на овочах, і вдалося мені зібрати суму. Як уявила, як дитина відреагує, що бабуся подарувала подарунок, то мені було солодко їсти і саму гречку без масла. Настав день народження. Бабуся з Іспанії передала таку сумку, що там на пів садка б іграшок вистачило. Дмитрик мого ж робота, як потримав в руках хвилин 5, то й добре. Я думала, що він і обніме мене, і скаже, що любить, але де? Далі вже тому роботу й руки повідривав, і ноги, хоч я просила його берегти, адже іграшка дорога. Мамо, каже мені донька, якщо тобі іграшка не по кишені, то навіщо її купувати? Діти іграшки ламають, коли бавляться. Купила якесь китайське і думаєш, що воно міцно тримається. Я мало не розплакалася, бо так мені було жалко себе. Я ж на ту іграшку так довго збирала. Думала, що дитина зрадіє, а воно он як, кинула, зламала і забула.
Звичайно, що він так з усіма іграшками чинить, і з бабусі Олі так само. Просто вона того не бачить і її то не хвилює. Але сама ситуація мені не дає спокою, бо я хочу, аби онук цінував те, що я для нього роблю, щоб любив мене. А тут таке відношення, що є бабуся і є, а нема, то й нема, є інша ще краща. Я не пригадую, аби в моєму дитинстві бабуся щось мені купувала, але я її любила за те, що є. А вже коли її не стало, то я наче втратила найріднішу людину, яка мені просто коси заплітала і давала горня молока з булкою. А тут стільки грошви вкладаєш, а це все нарахується. Кожне дитяче слово «а бабуся Оля мені дасть» мене зачіпає. Як з цим справитися, я не знаю, бо мені таки пече, розумієте? Що робити в такій ситуації? Підпишись, підтримай українськомовний контент.